Попри загалом спокійні минулі вихідні, не минулося, на жаль, без надзвичайних ситуацій. У селі Вигівка Галицького району трапилась пожежа, внаслідок якої загинув 80-річний чоловік. Що стало причиною трагічного випадку, з'ясовувала Віталіна Запорожець.
Все трапилось у цьому будинку цими вихідними. Чоловік необережно поводився з сигаретами, і через це було опалене його ліжко і загорілися речі побутового вжитку. Тіло старенького знайшла його дочка, та було запізно. Чоловік жив сам, хоча у нього троє дітей. Рідні провідували його.
Він до мене приходив, я до нього. Та й все, та й файно.
Рятувальники кажуть, отруївся чадним газом і заснув вічним сном.
Нам поступило повідомлення про отруєння жителя села Вигівки Мулика Ярослава Івановича, 34-го року народження. По даному факту до місця направлена мобільна оперативна група Галицького районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
Сусіди ж стверджують, що нічого не бачили і не чули.
Ніхто нічого не бачив, приїхала дочка і
Так, аж тоді народила. Заснув і так курив, і запалив, і від окурка загинув.
скурив, і від окурка, і все.
Двері та вікна у кімнаті покійного Ярослава були зачинені, тож у зв'язку із нестачею кисню в приміщенні пожежа сама і ліквідувалась. Причиною став недопалок, який чоловік, ймовірно, забув погасити, кажуть рятувальники.
Пожежа все ж таки була, ймовірна її причина виникнення – це паління в ліжку.
Рятувальники просять дотримуватись вимог пожежної безпеки, аби уникнути схожих ситуацій.
Не залишати ввімкнені телевізори, праски тощо, електроприлади без нагляду. Також бути обережним під час паління та використання відкритих джерел запалювання, вогню.
Віталіна Запорожець, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.